Ну, блін, гріх не зважити. Опа. Є, друзі, корчую цією палкою. Весняні кабани. Це ще більший. О, я. Блін, палка, палка просто таких кабанів. Як ви вважаєте, скільки тут? Привіт, друзі! Сьогодні така буде ранкова рибалочка. Приїхав на Південний Буг на водосховище. Тут трішки рибка не так клює. Спочатку вона починає в заведюхах клювати, а потім вже виходить на велику воду. До речі, <laughs> чомусь сьогодні дуже і дуже прохолодно. Взяв сьогодні, ну так, сам сміюся з цього, такий спінінг, можна сказати, мікролайт. Ну, чесно, друзі, взяв такого сьогодні X-Game до 7 грам. Це 76 довжина з тестом 0,8-7 грамів. Це не солідна паличка, це 76-та, але та, яка табулярка. Пам'ятаємо, в мене є 76-й солідний, той до 5, цей до 7. Тому я і кажу такий мікролайт. Ну, ще не лайт і вже не мікруха начебто. Але можна покидати маленькі ваги. Дуже давно я тут не ходив, скажімо, по чесноку, рік тому я тут був, я глянув по своїм відосам рік тому. Тому буду пробувати спочатку дальнячок, повішав 3 грама сразу застібку. Зазвичай, пам'ятаємо, застібки я не використовую, але сьогодні повішав даже застібку, тому що буду міняти, буду щось намагатися піймати. Що з цього вийде, ну, як і всі ви пам'ятаєте, все це побачите в цьому відео. На яку приманку, та й вірніше, якого того окуня, якщо я піймаю, я все вам покажу і розкажу. Так що будемо збиратися. Таку невелику свою дієтичну сумочку взяв. Накидав туди якихось там приманочок. Побачимо, що з цього вийде. Ще й запутався. Ну так, ранок починається дуже гарно. Ого, гарно запутався.
Краще, мабуть, з перевірених приманок почати. Це буде Хітомі. І поставлю його в кольорі лох. 1,6 дюйма, 40 міліметрів. Пам'ятаю, колись на пачках компанії «Flagman» не писалося, скільки це дюймів. Писали просто міліметри. І все. Там 40 міліметрів. Будемо пробувати перші закиди. Пам'ятаю з прошлого року, що зліва там зацепи, справа було завжди чисто. Так, фрикціончик піднастроїв. Така вийде сьогодні зранку тактика. Кидаю 3 грама, перевіряю дальнячок, підтягую до берега. Нема клівань, не уходжу на дуже мілкі ваги. Якщо десь будуть клівання, десь зацеплюсь за рибу, але не зможу її взяти, тоді буду намагатися ставити менше ваги, там 2-1,5 грама. Ух, друзі, не повірите, п'ятий закид. В планах в мене вже було сказати вам, що зроблю 10 закидів. Ну, вірніше, я вже так думав, ще доб'ю до 10 закидів, да і скажу, що риби нема, то який сенс тут впиратися? Це, якби, знаєте, якісь знайомі, чи я, особисто я на цій, вірніше, точці ловив би там декілька днів тому рибу, то можна затримуватися, можна щось експериментувати. А коли приїхав, рік тут не був, який сенс впиратися півдня в одну точку, там експериментувати, наживки, не бачу сенсу. Зараз усьо, вже прям десь біля берегу такий некрупний окунчик взявся, але не хочеться сьогодні знову таких мілких ловити риб. Ну, нічого тут не зробиш, яка риба клює, таку поки що і будемо ловити. Дивіться, якщо ще будуть кліваки десь отут, близько під берегом, то я все рівно не буду ставити там той грам, 1,5 грама. Поки що план 3 грама, викид, пошукати, чи зацепитися за якусь гарненьку таку крупненьку рибу. Сюди я завжди встигну прийти, бо піду вверх по течії, а потім вже ж коли прийдеться йти назад, то я тут ще раз перевірю. А ну, покидаємо. Так, це в тому напрямку я зробив 5 закидів. У мене ще є 5, може ще 4 закида зроблю. Там можу зацепитися, оце зацеплюся, обірвуся і піду далі.
Його просто відео. Друзі, на падінні. Я просто, от не повірите, вже думав, не буде риби, то кажу, щоб камера виключилась, вона така там трішки інтелектуальна. Зробив закид, ще навіть проводки не робив, риба вже сидить. Оце включив камеру. О, цей вже, і дивіться, до речі, як він взявся. Цікаво, він якби накрив низ губи у нього, пробитий низ губи. Він навіть не в рот, а накрив, риба накрила. Гляньте, такий мілкий, а пузатий, пузатий, мабуть, ікряний. Так, не будемо сильно мучити. Не будемо сильно мучити. А знаєте, друзі, коли ти сам собі режисер, як то кажуть, то це все можна перезняти. От такий красень. Давайте не будемо його мучити. Випускаємо. Впустив. Ще й зацепився, ну поки його ловив. Оце біда, друзі, цих всіх рукавичок. Це просто біда. У мене ото були. Блін, вони в мене є ще. Не пам'ятаю, чи шимановські вони, чи санлаївські. То в мене були самі крутелезні рукавички. Просто, а от, ну, до цих ось питань нема, бо вони такі, скажімо, дешеві. А оті сімсовські в мене, там, блін, вони зараз більше тисячі стоять. Ну там просто я кожну рибалку зацепляюсь. Давайте ще не будемо виключати камеру. Зробимо в той напрямок ще закид. 3 грама палка, ну для 3 грамів суперова. І жорстку таку проводочку можна поробити. Подригати ось і зацеп. Але вийшов. Подригати цією приманочкою на дні отак. Тик, відпрацював хлистик. О, о, о! Друзі, це я взяв, це була клівака. Почав коментувати, а треба було гарно підсікати. Є, рибка на викиді є. Треба її обдурити, і мені ця точка вже буде не цікава. Блін, ну то ось пішли якісь зацепи. Бистренько тут вимотаємо, перекинемо, піймаємо рибку і будемо переходити. Тому що в планах сьогодні вам показати красоти Південного Буга. А ну ще.
Приманка там зависає дуже добряче. Ось от два оберта. О, і все, покльовка. Просто з викида, друзі. І можу гляньте, опа, опа. І можу сказати, таке відчуття, що, ну, я хотів вам показати, ну, зробити два оберта. Підпригує приманка і хотів акцентувати, скільки падає вона. І бахнув цей окунь. Виходить, що він не на дні. Оцей окунь взяв не на дні, мабуть, рибка зараз дійсно активна, вона піднялася. Два оберта, ну, за оберт катушка десь, ну, хай 70 сантиметрів. Да, я підкинув, і там покльовочка от такого, ну, чим не красень. Так, друзі, все подобається. Пішли походимо. Друзі, гляньте, яка кладка. Дуже високо, але треба спробувати. Так, хоча б не впасти. Цікаво, в цьому році тут вже ловили рибку. О! Я на цій кладці ні разу в житті не був. Шикарно. Так, ну, якщо супер щось здорове візьметься, то тяжко буде підняти. Будемо надіятися, що щось маленьке буде. Просто на цій кладці, ну, дійсно ніколи в житті не рибалив, тому дуже цікаво. З першого закида була клівака. Що там по глибині? 3 грама. О, впало. Ну, мабуть, здається, так же, там метра 3. Оп, відпрацював хлистик. Поки що не О! О, друзі, 2 дюйма. Гляньте самі. Вже паличка до 7 грамів вже стає дуже цікавою. Да, бойкий прям, мені здається, суперовий. Ух, гляньте. Де хоче в камиш зайти в той рогоз. Не зайдеш. Просто цікавий. Так, тут ближче все підтягую, підтягую, трішки зацеплю фрикціончика посильніше і піднімлю цього кабана. Ну, друзі, це просто кабан. Сьогодні це суперовий кабан. От такий. Ну це просто на сьогоднішній день це кабан. Мені здається, таких окунчиків я давненько не ловив. 2 дюйма поставив резину. Перейшов, ну, як то кажуть, спригнув з маленьких приманок, поставив гарну таку приманку і просто шикарний, друзі.
Це просто на сьогодні шикарний окунь. І тепер трішки його так, ну, будемо намагатися так акуратненько його кинути. Опа, рибкою. Просто сам перевернувся. Я його кидаю, він летить і такий оп, рибкою і зайшов. Чесно кажучи, вже не хочеться уходити на 1,6 дюйма і не хочеться ставити ще менше ваги. Хочеться 5. Зараз пошукаю 5 грамів, більший гачок поставлю. О, друзі, <laughs> точно! Оті, скільки я там, 3 зранку, ну не зранку, на першій точці 3 окуня піймав, можна їх вже не вважати. <laughs> Можна їх взагалі не показувати. Гляньте, тут які на цій точці просто кабани. <laughs> Просто, ну киньте камінням в мене, якщо це не кабани, це весняні кабани. Друзі, це ще більший. Блін, палка, палка просто таких кабанів. Як ви вважаєте, скільки тут є в мене кантер? Як ви вважаєте, скільки тут грамів? Просто <laughs> я... Оце рибалка, друзі. Оце рибалочка. Ми його просто обов'язково повинні зважити. Це в мене в цьому році з таким лайтовим мікрушно-лайтовим, отак, з мікрушно-лайтовим спінінгом. Це просто трофей. Це просто трофей, друзі. Такого трофея, ну, блін, гріх не зважити. Просто гріх. Є в мене все. Для цього є все. Кантер. А давайте так, хто скільки думає в цьому окуні? Я думаю, тут 250, навіть може 270 грамів. Друзі, ну я дуже і дуже помилився, але в гарну таку сторону. Тут скільки? 330 грамів. Просто 330 грамів. Нічого, глаз наб'ємо сьогодні. Я маю на увазі, ну, наб'ємо, зрозуміло, я просто хвилююсь трішки. Так, ну такого кабанчика, мабуть, я піду, ну не буду кидати, піду випущу. Просто піду красивенько випущу.
А що, друзі? Так, де ж тут кинути його так гарно? О! Що, я ж не живодьор якийсь. Якщо я того упустив, то, чесно кажучи, моя була провина. О, красень, горбач, це горбунело. Щоб не затягувати дуже відео, гляньте, сразу знайшов я все ж таки 5 грамів. Поставив таку приманку, це активна приманка. Я пам'ятаю, для цього спінінга це не нормально. Можна так акуратненько і десяточку кинути. 5 грамів полетіло, ну звісно, ну просто набагато далі. Стукне там воно добряче. Гачок поставив дуже і дуже добряче. І гляньте, 5 грамів, а там, мабуть, якийсь свал. Якщо такі крупні окуня, то їм, знаєте, навіть і така волочаща проводка не дуже цікава. Можна їм трішки отак швидше робити проводку. Опа, ось цікавився. Рибка цікавилася. Ось все, підсів. Не крупний. Це не крупний. 5 грамів. Активна приманка. Твістер. Віброхвост. Блін, я завжди знаю, що хочу сказати, але завжди це твістер, віброхвост на початку путаю. Хоча знаю, що це віброхвост, а не твістер. Пам'ятаємо твістер, що таке твістер. Ну, всі пам'ятають. Давайте ще разок. Поки клює, поки кидаємо. Але хочу спіймати величенького кабанчика і переходити. Опа! Є, друзі! Тинькнув. Я не сразу підсік, зробив мікропаузу і потім усе зробив підсічку. Мені здається, теж гарний. І вже не дуже далеко, не з викида. Ну, гляньте самі. Якщо б тут... А, куди? Хотів в рогоз зайти. Да, друзі. Просто, я не знаю, це на жарьоху таких набрати. Гляньте, я їх просто, цих кабанів, корчую цією палкою. Є в мене один підписник, ну, Мабуть, роки 3 тому. Я навіть, чесно, вже і не пам'ятаю, скільки років тому ці палки X-Game з'явилися. Але той підписник, ну, у нього такий же був, і він завжди казав, палка просто огонь. А я завжди казав, X-Game до 14, ото огонь. Ось сьо, якщо треба якась мікрушна палка з можливостями, гляньте, цього теж піду, акуратненько випущу. Як я і казав, ми не живодьори. Ми не живодьори. Можу сказати так, точка вже не цікава мені, риба тут добряча, будемо переміщуватись. До речі, якщо є глядач, який скаже, блін, ну дійсно суперові кабани, такого кабана і зажарити можна, і в коптілки закоптити. Друзі, дивіться, вже не перший рік на цій водоймі, і багато разів я вже вам казав, що на цій водоймі риба червива. Оцей красний такий черв. Це біда всіх водосховищ. Просто зараз це біда. На частних водоймах, на яких я їжджу, ті же Щербані, ті же Благодатна, там Таборовка, скажімо, Вороновка, там рибка дуже чиста. Але це частні, зараз платні водойми. От там рибку я забираю. Там рибка вкусна. Цю рибку на водоймі я випускаю. Ну, самі все бачили, нікого не обманув, все показав. Блін, тут поставте вподобайку, тому що я сам просто в шоці, що так розпочинається в мене сьогоднішня рибалка. От на цій точечці, друзі, я колись рибалив. Так. Опа, о, ух, ось, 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 ось. Даю паузу, віддаю йому. Блін, мілкий. До речі, кому буде цікаво, тут в мене шнур 0,3. X-Game. Не дешевий шнур, але бачимо, в цю зимку, в зимку 24-го року у мене не було 0,2 і менше шнурів. Я використовував цей X-Game. О, гарно, гарно відцепився. X-Game, решітка 0,3. І все. Блін, що таке? Друзі, щось десь. А, ого! Як це так перехлиснулося, не знаю.
А це, друзі, не перехлиснулося. Це я рибалку почав, а в мене, ну, неправильно в кільце загнав. Да, так же ж не може перехліснутися раз. Між другим і третім кільцем у мене шнур отак накинутий. Тому можна так констатувати. Сьогодні рибалка вже суперова, але Дмитрик допустився з початку рибалки великої помилки. Оце все, що я кажу, полетіло дуже і дуже далеко, ну, як по мені, гарно полетіло, то це все просто смішно. Неправильно я спочатку зарядив шнура. Оце да. Ну а що, друзі, 43 майже, тому і така біда виходить. <laughs> Ну, я не знаю, як я так міг. Просто вже ось все, друзі. Все. З цієї точки теж уходимо. Ні, вірніше, я ж віялом обкидую, ще вліво трішки завалю і все, будемо переходити. Це дуже мілкий. Такий мілкий мені не подобається. Так, справа в мене кущ. Треба так зробити закид сильний, і щоб за нього, за той кущ не зацепитися. Блін, ну летить гарно, мені здається, навіть десятки не потрібно. Десятки в мене нема, але це все просто зробити. Може, кому буде цікаво, берете п'ятерку, берете пару троєчок, такий паровоз робите. І це, ну, якщо риба активна, це нічого такого страшного нема. На одній з водойм я так і... Це зацеп був. На одній з водойм я так і використовував. Дві десятки вішав паровозиком і кидав. О, ось, ось тиркнув. Мілкий, мабуть, це був мілкий окунь. Бо, ну, до речі, да, мілкі окуні тут так жадібно б'ють, а великий з таким тик. Ну, це ось, ось гляньте. Тинь, давай, давай ще. Ну, він сидить, сидить, 100% сидить. Крупний окунь з таким тик і придавив. Ну, є такі тут різниця. Ну, я сьогодні замітив, що мілкий сразу б'є, а великий такий, наче вдавлює приманочку. Все, друзі, тікаємо з цієї точки.
Так, друзі, ще одну кладку знайшов, але зараз тут рибаки будуть на мирну рибу ловити. Я встигну два закида зробити. Теж на цій кладочці ніколи не рибалив. Зроблю два закида. Вони тут діпером перевірили, кажуть, блін, білої риби багато. Оце, мабуть, під цією білою рибою такий гарний окунь стоїть. Встигну я два закида зробити. Встигну я тут, та я бачу, я тут два закида зроблю.
Та ми туди далі.
А, підете туди все ж таки?
Ну так, все попробуємо.
Давай, давай. Блін. Да, ось, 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 ось. Друзі, є. Це я вам трішки, ну, до цього розповідав, що є тут одна кам'яна гряда така, і на викиді колись я там на 12, на десятки, ну, десятки, двінашки рибалив. Це трішки туди далі, ота така там кладка здоровенька. І коли на неї стоїш і кидаєш вліво, і з викида там гарна гряда. Ось на цій кладочці ця кладка просто, ну, завжди була зайнята, і я на неї теж не рибалив, але з неї просто я сразу в ту гряду і попадаю. Ось ось ще разок. Є. Є, друзі. Просто окуневе якесь Ельдорадо. Ох, оце щось вжарило. Прям так гарно придавило. Ось все, добив. Ну це не та була клівака, мабуть, біля некрупної риби стояв гарний окунь. Гляньте. Теж бойкий якийсь, але ну не той, який перед цим клюнув. Друзі, шикарна. Шикарна. Шикарна рибалочка. Скінчається сьогоднішня рибалочка. Сьогодні комплект в мене був такий потужний мікроджиг чи мікроджиговий лайт, можна так сказати, не до лайт і вже потужний такий мікроджиг. Це компанія Azura, топова модель X-Game.
Паличкою залишився я на сьогоднішньої рибалки дуже задоволений. Пташки співають, самі все чуєте. Природка гарна, риба в кадрі була, кабанчики були. Ну, друзі, по рибалці глибини все ж таки сьогодні не працювали. Працюють 2-3 метри. От на 2-3 метрах знаходиться риба. Перевіряв я, да, сьогодні глибини. Ну так, випадково попав, що на гарну таку глибину з великою бровкою. Риби там, ну, от така риба десь біля ног. Друзі, кому таке відео сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ!